ועד הסוף.
Стаття «Що таке Тора
מאמר, אני חושב, הכי ארוך שיש לנו
і робота на шляху Творця».
בכל
Я думаю, що це найдовша стаття з усіх, які в нас є, в усіх статтях Рабаша.
הסולם. הוא מגיע כמעט לכל דבר מה שאנחנו נתקעים.
І стосується, власне, усього, в чому ми застрягаємо.
זאת אומרת, יש עבודה שהיא שייכת לכלל, כדי להחזיק את העם במסגרת
Тобто є робота, яка відноситься до загалу усього, щоб втримувати народ в рамках
ולתת לו כל מיני פעולות שנקראים שם
і давати йому різні дії, звані там спадщина.
ירושה. וזה תורת הכלל, שאדם שמבצע את זה, מחזיק את עצמו, שייך לעם, שייך למסגרת, שייך לאיזה תנועה.
І це Тора для усіх, для усього загалу, власне, людина, яка виконує це, утримує себе як того, що належить до народу, до рамок, до якогось спільного руху.
ויש תורת הפרט, שהעבודה הזאת, התורה הזאת כבר לא תלויה במעשה, אלא בכוונה, זאת אומרת בעבודת הפרט, בעבודת הלב.
А є також Тора окремо, коли ця робота, вона не залежить від дій, а залежить від наміру, тобто робота в серці.
והעבודה הזאת גם מתחלקת לשני חלקים, תורת הנגלה ותורת הנסתר.
І ця робота також поділяється на дві частини – на розкриту Тору та приховану Тору.
תורת הנגלה זה מה שנגלה לאדם, שבינתיים הוא מתחיל ללמוד את התורת הפרט הזאת, על מנת לקבל עם הכוונות שיהיה לו טוב בכל מיני אופנים שהוא מתאר לעצמו, ואחר כך עובר לתורת הנסתר.
Розкрита Тора – це те, що розкрито людині, коли вона починає вивчати цю Тору заради отримання з наміром, щоб йому було добре для себе різними способами, які вона собі уявляє, а потім вона переходить вже до прихованої частини Тори, коли те, що було приховане,
מה שהיה נסתר, שבאמת כוונת הבורא ומטרתו שנחיה ונעבוד, נעשה פעולות מתוך כוונת על מנת להשפיע, זה מתגלה לו לאדם, וכבר מתוך זה הוא מתחיל כך להתנהג
це те, що насправді задум Творця, його мета, щоб ми жили і працювали, виконували дії з наміру заради віддачі. І це розкривається людині. І вона вже, виходячи із цього, починає так себе поводити і так працювати зі своїм бажанням.
עם הרצון. זה שרק בשלב האחרון,
Виходить, що лише на останньому етапі,
בחלק הרביעי, שמעשה האדם, שהוא עובר מתורת הנגלה לתורת הנסתר, מרצון לקבל לרצון להשפיע, שהוא מבין שכבר מרצון להשפיע זה עיקר החיים והעבודה ומלאכה.
четвертій частині дії людини, коли вона переходить від розкритої Тори до прихованої Тори, від бажання отримувати до бажання віддавати, коли вже вона розуміє, що бажання віддавати в неї
שם הוא נעשה בהחלט חופשי ונקרא האדם, מפני שיוצא
– це вся сутність життя, і робота, і ремесло, там вона стає цілковито вільною та називається людиною, тому що
מהטבע
виходить з тієї природи, яку Творець заклав в неї,
השתיל בו, שהבורא מנהיג בו, יוצא מתחת שליטת הבורא, שברצון לקבל זה הבורא שולט, אלא עושה צמצום
коли Творець керує нею, і вона виходить з-під влади Творця,
ורוכש כוחות, לא להיות תלוי ברצון לקבל, לא להיות תלוי בטבע שלו, אלא לעשות פעולות חופשיות, שהוא כבר מחשב אותם
адже бажання отримувати Творець панує та керує нею, а вона робить скорочення і здобуває сили не залежати від бажання отримувати, не залежати від своєї природи, а виконувати вільні дії, так як вона вже розраховує
בראש שלו, זה נקרא ראש הפרצוף, ועושה פעולות מעל הרצון לקבל, מעל הטבע,
в своїй голові, і це вже називається рош парцуфа, і виконує дії вище бажання отримувати, вище природи.
לאט לאט, ממחסום והלאה, הוא כביכול מוצא את שליטת הבורא מתוך עצמו
І це називається, що вона поступово від махсому і далі ніби
ומשליט את עצמו בבריאה, ואז נעשה
виводить владу Творця з себе і встановлює владу над собою в творінні.
כל פעם כביכול העולם כמנהגו נוהג, אבל כבר במקום שליטת הבורא באה שליטת האדם.
І тоді дійсно кожен раз ніби світ
עד גמר התיקון שאז ב-100% האדם שולט בבריאה, והבורא כביכול
іде своїм звичайним шляхом, але замість влади Творця вже приходить влада людини, і до кінцевого виправлення на 100% людина панує в творінні, а Творець ніби виходить з-під влади.
יוצא מהשליטה. זה המשפט ניצחו לבניי.
В цьому сенс вислову «перемогли мене сини мої».